Стефанчук виступив адвокатом московських попів. Саме так розцінюю його заяву про те, що в парламентській залі немає 226 голосів, щоб заборонити цю ФСБшну структуру в Україні. Дуже нагадує мені ситуацію з звільненням з голови комітету Шуфрича, коли наш проект постанови пролежав 2,5 місяці, і лише тоді, коли Служба безпеки його арештувала, парламентська зала одностайно підтримала це рішення. Дуже мені це нагадує Хмельницький, де обласна рада не голосувала питання заборони московського патріархату до того моменту, коли ФСБшний московський піп у рясі побив церкві українського військового. Ми вимагаємо негайно вносити проект постанови в залу. І та й ті, хто насправді підтримують руський мір і борються проти української духовної незалежності, проявлять себе у всій красі. А ми підтримуємо, і я переконаний, ФСБшна структура буде в Україні заборонена.